Чому у програмах стрункості ми, як лікарі, рекомендуємо такий чудовий продукт, як mind_master? З однієї навіть простої причини. Всім відомо, що наша щитоподібна залоза, вона відіграє ключову роль в активному метаболізмі. І коли порушується її робота, коли виникає там питання гіпотиреозу, гормональної продукції щитовидно-подібною залозою, отут ключову роль відіграє саме цей продукт. Чому саме він? Тому що до складу Майндмастеру входить не що інше, як селен. А селен, так, про нього можна дуже багато говорити, але говорячи про щитоподібну, то тут дуже важливо то, що селен входить до ферментів, які допомагають з-, утворюватися саме активній гормональній формі Т три з Т чотири гормону. Тому в питаннях це дуже важливо. А коли в нас активно працює щитоподібна залоза, то тоді і обмін речовин покращується, і тоді питання стрункості вирішується автоматично. Це один із таких моментів. Звісно, тут ще багато-багато чого цікавого є, адже в цьому продукті є саме те, що допомагає додатковому і потужному видобутку енергії, а саме L-карнітин, коензим ку десять, хлорофіл як джерело магнію. Це все дуже важливо для нашого активного метаболізму. Тому я як лікар сам п'ю і раджу всім.